Усіх вітаю! Сьогодні будемо готувати рулет з лаваша з крабовими паличками. Нарізаємо пекінську капусту, нам потрібно небагато. На середній кубик нарізаємо крабові палички. Далі так само нарізаємо огірок. На крупній терці натираємо яйця та плавлений сир. Додаємо майонез та все ретельно перемішуємо. Беремо лаваш, змащуємо його майонезом трішки та викладаємо нашу начинку. Розподіляємо по лавашу та закручуємо лаваш. Нарізаємо порційно наш лаваш. Так само робимо з другим лавашом. Ось і все, готово. Всім смачного!